Добрий день, дітки! Один значить мало чи значить багато? Це як подивіться, дітки. Одне в світі сонечко, одна батьківська хата, одні в тебе ненько і тато, одне в тебе серце, життя у людини. І в світі не знайдеш країни, мілішей цієї, що ти народився, твоєї землі України. Дітки, давайте з вами назвемо приклади, чого буває по одному. У природи лише одне сонце, а також лише один місяць. Яка частина тіла у людини одна? Так, одна голова, один носик, один ротик, один язичок. Дітки, давайте з вами пригадаємо, як можна позначити один предмет. Так, правильно, один предмет можна позначити цифрою один. Пропоную вам подивитися, на що схожа цифра один. Одинички загубилися. Давайте їм допоможемо знайти фігури, яких лише по одному. Подивіться уважно. Молодці, малята! Всі одинички знайшли своє місто. Одинички дуже полюбляють грати в хованки. Знайдіть, де заховалися одинички. Ось вони всі знайшлися. Наступна картинка. Де заховалися одинички? Молодці! Знайшли всі одинички. А зараз я пропоную вам сконструювати одиницю з конструктора.
Дітки, до нас в гості прийшла геометрична фігура. Здогадайтеся, яка? Я без сторін і без кутів. Як звуся? Відгадай. І на малюнках дітлахів по сонечку впізнай. Здогадалися, яка це фігура? Вірно, це геометрична фігура круг. А зараз, дітки, спробуйте знайти всі круги, які є на малюнку. Молодці! Допоможіть кругу знайти зайву фігуру. Так, вірно, це трикутник. Дітки, я сподіваюсь, що вам сподобались ігри. До побачення, до нових зустрічей!